Мы сегодня находимся на акции «Молодь профтехосвіти за мир». Эту акцию в нашем Днепродзержинском центре подготовки и переподготовки рабочих кадров инициировал учнівське самоврядування. И эту акцию хорошо поддержал наш коллектив. И вот об этой акции сейчас вам расскажут наши ребята.
Доброго дня, шановні гості та дніпродзержинці нашого міста. Ми, Дніпродзержинський центр підготовки і перепідготовки робітників професійних кадрів, хочемо сказати, що сьогодні на площаді у нас відбувається акція, яка називається під назвою «Молодь професійно-технічної освіти проти війни». Ми дійсно для нас, для студентів і для будь-кого ця проблема є дуже сильно серйозною. От ми хочемо підтримати нашу українську армію, зібрати кошти для воїнів АТО. От, і хай вони будуть мізерними, хай вони будуть невеликими, але хочемо, щоб скоріше все це поскоріше закінчилося. Хочу особисто від себе передати усім і з Росії, і українцям, нагадати про те, що український і російський народ споконвіку віків являються братами. Ми брати, і ми не повинні стріляти один одного, ми повинні триматися один одного, любити один одного, шанувати один одного. Слава Україні!
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Власноручні вироби, зготовлені страви руками студентів на підтримку української армії. Вони будуть продаватися звичайним перехожим, людьми, які будуть мати змогу хотіти прийняти участь у нашій акції, підтримати українську армію.
І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє — це нове життя.
В якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити
Хотілося б пожелати нашим українським військовим, щоб це закінчилося, і хочеться, щоб вони повернулися живими. А на самом деле, ну, было тяжело, конечно, собрать это все. Но мы собрались, помогаем, чем сможем, деньгами, то есть хоть маленькие зусилля, ну, прикладаємо.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми!
За мир!
Герої не вмирають!
Я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.